I wanna feel, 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 wanna taste, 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 wanna get you going.
Привітуні, красуні! Ви на каналі Закохана в себе. І я, Олександра Федів, сьогодні покажу вам вашу нову базову косметичку, а саме її бюджетну версію. Так, так, сьогодні показую вам всі бюджетні продукти, які я реально люблю. Тобто це не якийсь там набір з найдешевшої косметики з Аврори, це те, чим я реально користуюсь щодня. Поїхали! Ще для мене бюджетна косметика. Для мене це косметика із мас-маркету, те, що можна легко купити. Єва, Ватсонс, Простор, Блиск або за кордоном на якихось сайтах, яких легко можна замовити, воно є в наявності. Це не щось за зовсім три копійки, це не AliExpress, не Аврора, хоча дещо з Аврори сьогодні буде, тому кому цікаво, залишайтесь зі мною до кінця, але і не щось супердороге, тобто навіть не middle, максимально це буде мас-маркет. Ідею цього відео мені підкинула моя підписниця, тому якщо у вас також якісь круті ідеї, обов'язково пишіть, а я вас попереджаю, що обов'язково ще буде відео про дорогу люксову косметику, а також я зніму якийсь середній варіант, тобто те, як я реально користуюсь, щось дуже дороге, щось дуже дешеве, і в мене те виходить Perfect Mix. Дуже чекаю на ваш лайк і підписку, і ваша підтримка для україномовного каналу дуже важлива. І переходимо до макіяжу. Перед макіяжем обов'язково треба очистити шкіру, тобто вмитися. Робіть це тим засобом, який вам буде комфортний і для вашої шкіри, і для вашого гаманця. Далі вам треба нанести на себе тонер. Саме тонер, а не тонік. Хто не знає, що це таке, пишіть в коментарі, я зніму про це окреме відео. Отже, тонер у мене ось такий бюджетний, це український бренд Velaskes. Я просто наношу його на ватний диск та буду протирати собі обличчя. Тонер у нас трохи зволожить шкіру та підготує її до макіяжу. І обов'язково не забувайте пити норму води в день, тому що саме це відповідає... Чому відповідає? Тому що саме водний баланс допомагає вашій шкірі виглядати більш молодою і красивою, і макіяж знову ж таки ляже рівніше. Переходимо до підготовки шкіри. Моя шкіра комбінована, але на даний момент вона трошки обезвожена, тому для мене дуже обов'язкове зволоження. Я вам рекомендую ось такий засіб від Heimish, називається Matcha Biome. Він коштує гривень чотириста, напишу вам правду <laughs> десь ось тут, але в чому прикол, тут його дуже багато, тут сто мілілітрів і він дуже легкої форми, то його можна використовувати як зволожуючий крем і зранку, і ввечері, і вистачить вам його надовго. Він такий для всіх типів шкіри, навіть для чутливої підходить, дуже мені подобається. Наношу. Прям дуже багато на себе не наносьте, будь ласка, щоб потім це з вас не скочувалось. Достатньо кількість, щоб покрило все обличчя, під очима також. Нічим не пахне. Взагалі я цей бренд Heimish дуже люблю. Пишіть в коментарі, хто від нього щось пробував. І на шию. Будь молодою, красивою, довше. Якщо ж ваша шкіра навпаки більш жирного типу, вам треба буде її трошки підматувати. Чому я говорю про це зараз, а не від початку? Всі шкіри ми спочатку зволожуємо, і тільки потім додатково ви можете використати собі якийсь праймер матуючий. Тобто не потрібно її сушити у всіх варіантах, і в праймері, і в кремі, і в тоналці, і в пудрі, бо вона <laughs> засохне і образиться, і втіче від вас. Матуючий бюджетний праймер у мене від L'Oréal Paris Він такий рідкий, як водичка, і швидко поглинається в шкіру і трошки її якби підсушує, зупиняє виділення шкірного себуму. Тому якщо ваша шкіра жирна, ви наносите такі штуки собі на Т-зону або на зону, де є розширені пори. Я не буду, бо в мене не така. Переходимо до тонального крему. Якщо ви дивитесь на ТікТок, ви точно знаєте, яку тоналку я покажу, тому що це знову ж таки буде Claresa, польський бренд. Ну, поляки, звісно, зараз не знаю, чи дуже хороші люди, але тон класний. Тон називається Pretty Please Satin Matte Foundation Smooth Skin Effect. Отакий в мене англійський. Відтінок у мене номер три. Що мені в ньому подобається? По-перше, він пахне цукерками, якоюсь ванількою. По-друге, в нього такий середній фініш, він і не матовий, і не сяючий. На кожен день мені прям ідеально. І відтінок номер три реально дуже класний, бо він такий нейтральний, не жовтий, не рожевий. Його прям гарно наносити можна і рукою, і спонжем, і пензлем. Сьогодні всі пензлі в мене будуть бюджетного бренду Top Face. І, до речі, я забула сказати, це все не реклама, це просто моя щира рекомендація. Ніхто мені не платив і не просив. А якщо відео сподобалось, можете мені потім скинути. Набираю трошки тону і наношу пензликом. Пензлик у мене номер шість, дуже вдалий, як на мене, бо ним можна робити собі і тон, і кремову корекцію, і навіть консилер розташовувати дуже зручно. Ось, надіюсь, вам там видно, який фініш у тонального. Він такий ніби трохи і сяє, потім він трошки всядеться і буде просто натуральний, наче здорова шкіра. З цього боку показала вам Кларесу, вона в районі триста гривень. В неї такий більш натуральний фініш. З цього боку покажу щось інше. Покажу вам кушончик від MODAY, це український бренд, що дуже приємно. І цей кушончик матовий. Якщо ви раніше пробували інші кушони, вони майже завжди трошки так блистять, а цей достигає повністю в матовий фініш і коштує він триста п'ятдесят дев'ять гривень. <laughs> Це взагалі що? Наче вкрала. Покажу вам з іншого боку його. Набирається ось так от пуховкою через спонж і переношу на шкіру. Якщо ви його вбиваєте, буде більш щільне покриття, розтягуєте більш легке. Єдине в ньому мінус, про який мушу вам сказати, в нього трохи дивний запах, коли ви його наносите.
Пахне бабушкою.
Але він повністю вивітрюється і потім з вами не залишається. Можете собі зробити більш легке покриття або більш щільне, якщо ви цього потребуєте. Я, наприклад, дуже щаслива, що український бренд створив кушон, тому що це така штука, яка зазвичай дуже преміальна, там по дві тисячі коштує, а це за триста п'ятдесят дев'ять. Ну, булочка маленька. Наступний наш етап – це консилер. Консилер – це такий рідкий маскуючий засіб, який ми наносимо під очі або на якісь точкові висипання. Я, знову ж таки, дуже люблю від Claresa. Номер у мене двадцять третій, він класно перекриває синячки. Зараз вам покажу. У нього такий великий аплікатор. Нахиляємо голову, тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик, ромашечку зробили. І розташовуємо тим же пензликом, що розташовували тоналку. В нього реально класне таке стійке перекриття. Якщо у вас справді є такі недоліки в вигляді синців, то він гарно підходить. При цьому він під час дня якось не підсушує сильно зону під очима, не оце от не скукіжує, <laughs> підказує в нього оператор.
шкіру. В общем, вона залишається красивою і молодою. Інший консилер, який я хочу вам показати, це L'Oreal Infallible. Він дуже-дуже такий стійкий і дуже круто перекриває, тут у нього степінь перекриття вища, ніж у попереднього. Відтінок у мене триста двадцять чотири, A One Oatmeal. Тобто це, якщо вам треба на весілля йти, плакати там, щоб все було чикс перекрито. І в нього фініш максимально матовий. Я б сказала, що він дуже мені схожий на Tarte Shape Tape. Якщо ви колись спробували, то це щось таке саме. Нахиляємо голову, розтушовуємо. З ним треба працювати швидко, тому що він швидко застигає, фіксується і все. Він з вами до змивання. Тепер зробимо мені контуринг. Недавно я для себе відкрила дуже крутий бренд Sheglam. Ось такий в нього відтіночок Soft Tan Sun Sculpt. Він дуже стрьомний, коли я його показую так от на руці. Він якийсь сіро-землянистий, але в нього ідеальна формула, він дуже легко розтушовується. Що ви з ним робите? Дивитесь на себе пряменько, заходите в впадину під своєю вилицею, ставите там крапочку і ще дві до вушка, до скроні. Закриваємо. І ви не повірите, знову той самий пензлик. Вбиваємо трошки, створюю таку лінію впадини і лінію скроні. Ніби поєдную свої крапки. Якби ви крапки не ставили, просто могли б зразу собі наносити ось так от скульптор наверх. Але я знаю, що багато хто любить собі переносити продукт на обличчя і потім тушувати, тому показую вам два варіанти. Підтушовую. Подивіться, який ідеальний колір. От він просто на моїй шкірі супер схожий на мою легку втому. Ніби я така і підхудла, і втомилась, але це ж для нас і те, що ми хотіли зробити. Змінити трошки форму обличчя, тому такий холодний відтінок, який в баночці не гарний, на обличчі якраз те, що треба. Переходимо до рум'ян. Я їх дуже люблю, в мене їх просто дуже багато, дуже. Але сьогодні покажу вам такий бюджетний варіант від Lamel. Це кремові рум'янки. Подивіться, які вони няшні, такі холосінькі. Набираємо їх на пензлика. Вони сильно пігментовані, тому трошки їх вбиваю спочатку в руку. Подивіться, яка пігментація. Ого-ого. За їх вартість це взагалі що? Посміхаємось. І наношу трошки собі на щічку і піднімаюся наверх. Дуже класний відтінок, освіжаючий, бюджетний, український. Візьміть собі два. Через їх суперпігментацію у вас їх буде на два роки. Щось я навалила з одного боку. Якщо ви, як я, навалили з одного боку, берете пензлика, який у вас був з тоналкою, і підтушуєте. Я забула номер вам сказати. чотириста один Chili Flamy Fever Blush. Переходимо до хайлайтера. Я дуже люблю кремовий хайлайтер від Paese. Називається на них Paese and Кришковська Glow Kissed нуль один. Прям дуже класний, тому що, <laughs> перше, подивіться, як я його люблю, половини вже немає. У нього дуже класна така вершкова текстура, схожа на вершкове масло. Трошки на руку покажу вам. Він створює такий легкий перелив на шкірі. Тобто він якраз ідеального відтінку. Він не занадто золотий, не якийсь персиковий, не рожевий, не фіолетовий. Нормальний людський, <laughs> по-людський макіяж і відтінок виходить. Набрала. Дивимось на себе пряменько, знаходимо найвищу точку на своїй вилиці і набиваємо туди хайлайтер з підйомом під брову. Також я нанесла на згин верхньої губи, трошки на кінчик носа І обов'язково підсвітлюйте ці от зони під бровкою, де максимально бровка у вас згинається, тому що там кісточка більш об'ємна, випукла, і якщо у вас світиться вилиця, то має світитися і ця кістка. Можна залишити обличчя ось так, а можна його заматувати пудрою. Я скажу, що я для себе для кожного дня обираю ось такий варіант, але я знаю, що ви любите пудру, більш матові макіяжі, тому покажу вам ось таку пудру від Claresa. Вона у них називається Blur Super Powder, і вона у них в одному відтінку, вона прозора, біленька. Трошки в неї є такий косметичний запах, не знаю, якоюсь трояндою пахне чи що. Набираємо її. Ого, скільки я набрала. Щедра людина. Набираю на пензлика і ось так от вкручую в кришечку, щоб у нас пудра розподілилася по пензлю рівномірно. Дивлюсь пряменько, обов'язково прожимаю зони ось тут під очима, щоб в мене нічого не було скоченого. І фіксую себе пудрою. Фіксую всі зони, окрім хайлайтера. Я що, дарма його туди наносила? Так, пудра дозволить нашому макіяжу довше носитися, тон буде не перебиватися до вас на одяг. Ну це не точно. І ось такий у нас фініш виходить. Переходимо до брів. У мене тут є улюблений олівчик від Eveline, настільки улюблений, що навіть не знаю, де від нього кришечка. Називається Micro Precise Brow Pencil у відтінку Taupe. Він такий тонюсінький, ним дуже зручно малювати брови, і хоч я рідко це люблю, рідко це роблю, то він в мене такий найбільш часто використовуваний. Наношу на нижню лінію. Що з ним класно, він так легко переноситься на шкіру, але якщо ви десь наляпали, то легко можна його підчесати ось цим от кінчиком та розчісочкою. Підчесую трошки, я тільки трохи задаю собі форму, сильно не зафарбовую. Я люблю легкі брови, але якщо ви любите більш темні та чіткі, то ви з ним можете добитися і такого результату. І тепер продукт, який я купила в Аврорі. Угу. Одного разу я робила собі відео в ТікТок, огляд всієї косметики звідти, і це єдиний продукт, який в мене звідти залишився. І якщо вам цікаво, що я зробила таке відео і на YouTube, пишіть мені обов'язково про це коментарі, і я таке зніму. Що ж таке я буду вам показувати з Аврори? У мене єдине, що звідти залишилось, це гель для брів від Colour Intense. Наскільки мені відомо, це український бренд. Він зірок із неба не ловить, але він просто вкладає брови на кожен день, так що мене вони не бісять. Вони не приліплені до лоба, на ньому немає ніякого білого такого касту. Комфортний, звичайний прозорий гель. У мене гелів дуже багато, але цей у мене <laughs> найбюджетніший, тому показую його. Яка там в нього назва, треба сказати людям? Brow Shape Clear Gel Quick Fix. Наступний наш етап – це підготовка шкіри очей під тіні. У мене це буде ось така ось база під тіні від бренду L N Pro, називається Eyeshadow Primer. Чим вона мені подобається, що в неї є відтінок. Вона не прозора, вона бежева. Коли ви наносите собі її на повіки, вона трохи перекриває ось цю от небажану синюшність, <laughs> венки, почервоніння. І, в принципі, після бази ви вже виглядаєте більш свіжою, можна залишити і так. Але на ній тіні тримаються краще, тушуються легше і переносяться більш яскраво із палетки. Можна тушувати пензликом, можна пальчиком, пензлик у мене дев'ять. Тепер буду малювати собі міжвійну стрілку. Для цього використовуватиму олівець від Lamel. Подивіться, який у мене вже малючок. Відтінок чотириста один, це чорний. Також я люблю їх коричневий чотириста два. Просто підкладаю його під вії і промальовую собі корінці між віями. Нащо я таким заморочуюсь, щоб потім візуально в мене вії виглядало більше, ніж є насправді. Взагалі в Ламель дуже класні олівці і для очей, і для <laughs> губей, для губ. Вони стійкі, гелеві, мені подобається.
Тепер тіні. Так як у всіх вас різні побажання по тіням, я для вас підготувала аж три палетки. <laughs> Зовсім різні, всі бюджетні, але по відтінкам відрізняються. Перший варіант — це ось така от від L N Pro, називається Flex, Flexi Модернізм. Дуже гарна. Може, тут ще якийсь номер? А, є тон сто два. Дуже гарна палетка, тому що тут у нас є і світленький під брову, і світло-коричневий у складку, є темно-коричневий матовий і дуже багато всяких різних блискучок, навіть ось такий от дико блискучий для нового року. Дуже вам раджу, якщо ви можете десь її знайти офлайн чи онлайн, обов'язково беріть, вона мало коштує і класно. Наступний варіант — це ось така палетка Вонка від Sheglam. Вона також бюджетна, і мені дуже сподобалась її кольорова гама. Подивіться, вона така вся коричнева. І ще плюсик, у неї тут перший відтінок — це не тіні, а це база під тіні, якраз такого бежевого відтінку, то це два в одному. І база, і тіні. Так. І третій варіант, якщо ви любите більш вечірні яскраві макіяжі, дуже класна палетка Flamy від Lamel. Тут дуже багато хамелеонів, таких відтінків, які переливаються з одного відтінку в другий. І взагалі вона сама дуже по собі симпатична, подобається мені. Що обов'язково повинно бути в палетці? Обов'язково має бути відтінок ось такий от перехідний, сіро-коричневим, який ви будете розтушовувати собі складку повіки. Він має бути матовий і прям супер-супер обов'язковий. Як ось цей, або ще може бути ось цей. Без такого відтінку палетку не купляйте, бо буде валятись. Беремо пензлика. Обов'язково вам потрібен пензлик ось такий кругленький і пухнастий. Це у нас номер вісім. І я буду якраз на нього набирати ось цей от проміжний відтінок. Давайте візьмемо і зелений. Ставлю в складочку його і малюю собі нову складочку. Чому нову? Тому що вище, ніж вона у мене є природня, щоб відкрити око. Класний ось цей відтінок, тому що він якраз такий світлий, при цьому не дуже він рудий. Навіть я б сказала, що він зовсім не рудий, він такий сіренький. І в нього потім дуже легко втушовувати наступні відтінки. І легко тушуються. І бюджетні. Що нам ще потрібно, дівчата? Тепер візьму ось такий от відтінок, він трохи далі від нашого першого, ось цей матовий. І його я наноситиму на половину своєї складочки, наноситиму від зовнішнього кутика до середини складочки, ніби трошки підтемняю цей відтінок, але він буде працювати плавно, тільки якщо у вас є попередньо ось той перший відтінок, тому що він в нього може втушуватися. Підтемнила. І те саме роблю з іншого боку. Пензлик той самий. Коли намалювала собі цю половинку, потім пензлика розвертаєте і трохи відтягуєте як промінчиками в сторону по всій повіці, тягнете до скроні. Продовжити такий макіяж можна по-різному. Я собі зробила зараз тільки складку, і рухома повіка у мене пуста. Там може бути будь-який відтінок, який вам сьогодні захочеться. Якщо у вас настрій на супер якийсь такий glamorous night, <laughs> то мені дуже сподобалася ось така тінюшка від Lamel. Вона у нас називається Flamy Sparkle Rush Extra Shine Eyeshadow чотириста один Icy. Відтінок номер чотириста один, він дуже сильно сяючий, це такий ніби як слюда, спаркл, запресований в тінюшку. Я вам обов'язково його покажу, бо це мій улюблений. Або можна брати будь-який з цих хамелеонів, які гарно переливаються, і прям пензликом нанести або пальчиком на все повіко. Пензлик одинадцятий, набираю тінюшечку і переношу по центру і потім на початок. Якщо її нанести в тоненький шар, ось так, вона дуже схожа на Urban Decay Оце Space Cowboy за тисячу гривень. А якщо її нашліфувати побільше, то буде прям такий супер вечірній красивий мейк. Так, ну пальцем це наноситься все рівно краще. Буду зараз якось намагатися з цими ногтями туди залізти. Стрілочки. Якщо ви їх любите, мій улюблений зараз айлайнер — це ось такий от від Claresa. Називається Easy on the Eye. В нього дуже гарне упакування і дуже вдалий пензлик, такий тонюсінький, ним легко намалювати собі стрілочку. Не будемо сьогодні якусь там королівську малювати, зробимо маленьку, тонюньку і, надіюсь, симетрично з лівою. У мене цей айлайнер уже десь із листопада, зараз березень, і він досі не засох. Це круто. А якщо ви досі не вмієте малювати красиві стрілки, напишіть мені в коментарі «Саша, хочу стрілки», і я зніму про це відео. А якщо навіть відео не допомагає, приходьте до мене на урок онлайн чи офлайн, я вам обов'язково допоможу, як і багатьом-багатьом дівчатам на протязі тринадцяти років. Ну і основне особисто в моєму макіяжі – це вії. Чорні, довгі, багато-багато вій. У мене з тим часом є дві улюблениці. Це L'Oreal Panorama, лицем якої стала Kendall Jenner, така вона гарна. А друга це Claresa, рожевенька, бо я люблю все рожеве, і в них обох дуже зручні щітки, зараз покажу. Ось така у Claresa, класична, вона в них резинова. І ось така у Панорами, вона більш така тверда, не згинається. Давайте намалюю з одного боку Панораму, а з іншого боку Кларесу. Кларесочка у мене трошки вже старіша, ніж Панорамка, але все рівно дуже зручно. Сама щітка дуже кльова. А також, у мене зараз її з собою немає, але з бюджетних я дуже люблю Eveline Varieté. Вона така золота, <laughs> гривень сто коштує, реально кльово. І переходимо до губ. Це у нас такий заключний уже етап. Я візьму олівчика від Lamel номер чотириста десять, він такий сіро-рожевий, і оформлю собі контур губ. Ці олівці, я не знаю, вони коштують там гривень вісімдесят, напевно, але вони дуже-дуже бюджетні, дуже класно тримаються на губах, комфортно їх наносити. Якби він коштував чотириста, я б його все рівно купувала. Так, контур є. І переходимо до блиску. Сьогодні покажу вам два бюджетних блиски, які я люблю. Один пече від Maybelline, називається Lifter Plump Maxi Lip Gloss. У мене відтінок номер один. Або ще я дуже люблю блиск, який не пече, від Claresa, називається Sugar Power і відтінок Kira Kira. Давайте намажу дві губи різними. На верхню нанесемо те, що пече. Нащо він взагалі вас пече? Для того, щоб нібито збільшити вам губи. У вас кров проливає більше до губ, і вони такі більш стають м- наповнені, набряклі, збільшені. Я щось із цього оберіть, що вам подобається більше. Дуже популярні зараз ці плампери, в багатьох фірмах є. Я особисто більш фанатка того, що не пече. Я не люблю страждати, <laughs> тому покажу вам ще без печіння. У цьому Кіра-Кіра є такі маленькі блисточки. Якщо прям близько роздивлятися, то ви їх бачите. Але за рахунок них якраз губа максимально виглядає такою об'ємною та шикарною. Нагадаю, що всі пензлики також в мене були бюджетні від Top Face. І ось такий макіяж у мене вийшов. Я ним дуже задоволена. Він виглядає дуже красиво, вдало, нічого ніде не розмазалось. Тобто це не виглядає як макіяж якийсь дешевий. Те, що косметика коштує дешевше, не значить, що вона погана. Я із тих візажистів, які люблять однаково і дорогу, і дешеву косметику, тому демонструю вам такий варіант з бюджетною, але класною косметикою.
I wanna feel, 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 wanna taste, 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 wanna get you going.
Мені самій дуже цікаво, я за кадром порахую, скільки вийшов ось такий макіяж бюджетною косметикою. Я там, де давала вам варіанти, виберу більш дешеву позицію, все це разом порахую, і це вийшло от стільки. Від вас дуже потребую підтримки в вигляді ваших пальчиків вверх, а також коментарів. Скидайте це відео своїй подружці, бо їй також треба знати, яка класна і бюджетна косметика. Залишаю вам посилання, де це все можна придбати в інфобоксі, але залишу посилання на бренди, а не на магазини, тому що в магазинах часто все міняється. Також, якщо у вас є якісь класні ідеї для відео, я чекаю їх в коментарі. Та до наступного відео. Па-па!